Ми перші півроку прожили в підвалі всією бандою, тому що ж місто піддавалося постійним обстрілам. В грудні 23-го поняла, що потрібно прям war-life balance <laughs> соблюдати. Одна з наших таких глобальних мрій, про яку ми поки що говоримо тільки шепотом, <laughs> тому що вона дуже велика. Ми хочемо відновити одну з лікарень в Харківському регіоні, і ми поступово до цього йдемо. Є сили, є наснаги робити далі, поки ми можемо в цьому напрямку бути корисними військовим, ми будемо продовжувати це робити. Добрий день, мене звуть Євгенія Семеняк, я заступник директора благодійної організації благодійного фонду CodelT4life Ukraine. Організація виросла з волонтерської ініціативи, яка започаткувалася на початку повномасштабного вторгнення. В перші ж дні був організований шелтер, проводилася евакуація людей, а також підтримка цивільного населення в самому Харкові. Так як область опинилася в окупації, спочатку ми були сфокусовані саме на Харкові. І також з самого початку ми розпочали допомагати військовим. Це були дрони, генератори, одяг, їжа, все, що було необхідно на той момент. Навіть медикаменти везли з Одеси, тому що в Харкові нічого не було. Тому що якщо ми не будемо допомагати військовим, інші напрямки діяльності, спрямовані на цивільних, ми не зможемо тут реалізовувати, ми все це прекрасно розуміємо. І основний напрямок допомоги військовим – це саме порятунок життів військових. Це тактична медицина, як була з самого початку повномасштабного, так вона і залишається. Деякі проєкти у нас змінюються. І тому першим нашим амбіційним проєктом був броньований евак. Ми купили в Британії броньований евак, збирали гроші по Україні, Європі, Америці. Цей броньований евак до сих пір працює в Харківській області, продовжує евакуювати людей. Навесні цього року ми реалізували проєкт, ми передали медичним ротам 10 квадроциклів з причепами для евакуації поранених. І у мене за спиною ви бачите вже п'ятий пересувний шпиталь, який будується. Ми вже майже рік займаємося цим проєктом. Саме тут відбувається повний цикл створення цього шпиталя. Сюди приїжджає голий контейнер, потім сюди доставляються будівельні матеріали, проводяться тут всі роботи. Також сюди доставляється медичне обладнання, яке тут встановлюється, і вже потім це все передається медичним ротам.
Переваги такого пересувного шпиталя в тому, що ми можемо його розташувати, скажімо так, в зеленій зоні евакуації, і цей стабпункт може накопичувати поранених на тому етапі, коли ще швидкі не доїхали. Тобто в такому стабпункті можна стабілізувати, в подальшому ми будемо тут ставити ще кисневий апарат, рентген, який покращить загальну оцінку. І цей шпиталь дуже допоміг нам під час операції Харківської, коли ми були залучені в прориві на Балаклей. Там була складна евакуація, і треба було евакуювати через річку Сіверський Донець. Доцільність таких шпиталів дуже важлива і, на мою думку, вони мають бути, Як мінімум в кожній бригаді 100% і в окремих батальйонах, я думаю, теж це дуже важливий засіб. По суті, на волонтерах тримається все, крім озброєння. Волонтери, скажімо так, вийшли на більш якісний рівень. Важливість саме от таких видів допомоги, вона суттєво покращує наш рівень.
Мене звуть Стариченко Віталій, я являюсь волонтером CodelT4life Ukraine. От. Наразі у нас є проєкт по будівництву мобільних шпиталів. Я відповідаю за цей проєкт. Ми створюємо мобільні шпиталі, які будуть допомагати нашим військовим на передовій рятувати життя. Його на лінію зіткнення можуть привезти, ну, взагалі там, де він потрібен, і швидко ж надати допомогу. Потім, якщо щось там, його машина під'їхала, він, ну, завантажили його і він поїхав далі. Також на той, ну, пункт, де він потрібен. Наразі, я ж говорю, встановлений кондиціонер, який працює як і на холод при мінус 15, так і на тепло. Так же само тут були встановлені ще, блін, додаткові конвекторні батареї. Тобто ми прорахували на те, щоб, блін, встановити сюди три конвекторні батареї. Тут взагалі 13 квадратів. Ми один поставили на 15, а їх взагалі 3, щоб забезпечити іменно максимальне тепло, яке тут є. Нас просили максимально приблизити до санітарних умов хірургічних, тобто, щоб це не було там, знаєте, на відкритому повітрі. Також у нас є операційна лампа, яку встановили ми. Тобто, ну, і от наразі вон там стоїть операційний стіл, який ми також сюди поставимо. В нашому місті знайти контейнер — це дуже складно, бо якщо буває таке, приїжджаєш, і ти дивишся одне, а по факту воно друге інше. Ну, відносно людей до того, що якщо ти, блін, ну а що, я можу це сказати?
Ні, ти говори.
От, відношення людей, які, блін, ти приїжджаєш, домовляєшся з ними заодно, а вони кажуть, та ні, ми другого. Ми також наголошуємо, що це для військових. Вони говорять, ну що, чому так люди відносяться, ну не знаю.
В чому особливість саме пересувних операційних? В тих умовах, там, де немає можливості зробити стаб-пункт, наприклад, немає вже забудови, тому що вона зруйнована ворогом, або немає умов для того, щоб в той забудові зробити якісь умови, наближені для операційних, саме в таких ситуаціях ось такі пересувні стаб-пункти можуть бути у нагоді. Взагалі цей кейс, це не ми його вигадали, він працював в період деокупації Харківської області. Якраз поранених Перевозили через річку, і одразу за річкою стояв такий пересувний стабпункт, де поранених стабілізували для того, щоб далі перевозити в шпиталі вже в місті найближчому. На жаль, той перший пересувний стабпункт, який був, він був зруйнований ворожим обстрілом десь взимку 23-го, на початку 23-го під Куп'янськом. Саме тому до нас звернулися наші знайомі польові хірурги, медичні хірурги, які попросили нас створити таку пересувну операційну. Ми вирішили, що ми створимо одразу три. Першу пересувну операційну ми будували за рахунок команди фонду. На дві операційні ми збирали кошти по Америці і Україні. І вже четвертий шпиталь у нас була підтримка Prime Orchestra, це харківський оркестр, який наразі мандрує Європою і в турі збирав гроші на четвертий шпиталь. Окрім того, є все ж таки певні складнощі, людські ресурси. Про це багато хто вже говорив, і тому я не буду першою, хто про це скаже. Війна триває, хлопчики йдуть воювати, і будівельників це також стосується. І тому у нас іноді ми впираємося в те, що наші будівельники зайняті на якихось інших об'єктах, а ми чекаємо. Це небагато часу, але це також виклики, з якими ми зіштовхуємося. Окрім того, ми в постійному пошуку партнерів на цей проєкт, окрім того, щоб просто донатити нам на рахунки, можна також допомагати нам операційним обладнанням, яке ми радо використаємо, передамо разом зі шпиталем медичної роті. Є сили, є наснаги робити далі, поки ми можемо в цьому напрямку бути корисними військовими, ми будемо продовжувати це робити.
Важливість мати в своєму підрозділі схожий операційний блок або медичний пункт, я би його називав би, тому що досвід був тільки надання першої невідкладної допомоги, це самотворні стабпункти, що в тебе є куди привезти хлопців, де надати кваліфіковану допомогу, і самі лікарі надають більш кваліфіковану допомогу, щоб потім направляти хлопців вже до військових шпиталів. Допомога благодійників – це як кожний гвинтик цього часового механізму, він дає змогу перемагати, рухатись вперед і бути спокійним. У тебе відпрацьована, налагоджена вже робота, і воно спокійно все працює. І хлопці після надання якісної медичної допомоги досить швидко повертаються в стрій.
Ми перші півроку прожили в підвалі всією бандою, тобто ми на першому поверсі, у нас був штаб, де ми сортували гуманітарку. Ось, а в підвалі ми просто жили, тому що ж місто піддавалося постійним обстрілам. І працювали там по 15 годин на добу. Тобто десь вже в грудні 23-го, ну, в вересні роз'їхалися, а в грудні 23-го поняла, що потрібно прям war-life balance <laughs> соблюдати в цьому. Знаєш, у мене багато знайомих, там, хто виїхав і зараз там приїжджають якісь чи справи поробити, чи щось, вони кажуть, там Харків не той, як був раніше. Ну ось, для людей, які не виїжджали, зараз місто живе, тут прям дуже багато людей. Якщо порівнювати з весною 22-го року, коли тут просто було з 2 мільйонів 300 тисяч людей, і просто пусті вулиці, і транспорт не ходить, то зараз можна сказати, що життя вирує. Ми вирішили зараз запустити проєкт підтримки дітей ВПО, яких вивезли в обов'язковому порядку. Є таке поняття, як обов'язкова евакуація. У нас правова держава, у нас немає примусової евакуації. У нас ходять поліція, стукає по домівкам і каже, будь ласка, будь ласка, вивозьте дітей. Це ось так от, типу, виглядає. І ось з новою хвилею обстрілів на Куп'янському напрямку до нас переїхало наново багато ВПО, і серед них дуже багато дітей. І ми для них робимо підтримуючі заходи всякі, роздаємо там гігієну, смаколики, це те, що зазвичай потребують. Я тобі чесно скажу, є чим похизуватися, знаєш, не було б щастя, де нещастя допомогло. Волонтерський рух в Харкові, він дуже скоординований, дуже круто скоординований. У нас є координаційна рада волонтерів. Це люди, які займаються тим, щоб розділяти навантаження в будь-які складні моменти. Тобто, коли почався Вовчанськ в травні, я думаю, ти чув, да, ось цей наступ на Вовчанську. За 4 дні евакуювали всіх. Ну, поки там не прям русня не закріпилась, ну, але дуже велику кількість, там під 8 тисяч чи щось таке евакуювали за 4 дні. Тобто, уяви собі, це просто наскільки злагоджено вони всі працюють як один механізм. І на Херсоні, навіть коли був підрив Каховської ГЕС, і ми туди їздили, ми ж координувалися через харківських волонтерів. Весь двіж на Херсоні координували харківські волонтери. І це тому, що ми пройшли такий шлях важкий дуже на початку повномасштабки, і при тому не були в окупації, і ми отримали безцінний досвід, знаєш, як гуртуватися, як розподіляти ресурси, до кого стукати в такі моменти. Ось, і це дуже круто. Для тих, хто далеко від Сходу, ви можете відкрити мапу і просто подивитися, як близько до нас розташована лінія бойового зіткнення, як з Куп'янського напрямку, так тепер з Вовчанського напрямку, Козача Лопань. Окрім того, що це постійна напруга, яка відчувається прямо в повітрі і в настроях людей. Окрім того, це Постійні ось обстріли селищ, маленьких містечок, які розташовані поруч з лінією зіткнення. І, звісно, ворог, ми всі, всі бачимо, що вони роблять. Вони просто стирають з обличчя землі всю забудову. І ось це головний, мені здається, виклик сьогодення. Ми лише реагуємо на ті обставини, які через це відбуваються в нашому регіоні, і намагаємося хоча б якось підтримати військових, хоча б якось підтримати цивільне населення, яке цього потребує. І якщо ми можемо бути цим інструментом, то ми це робимо. Що мене мотивує? Мене мотивують військові. В першу чергу люди, з якими я комунікую, це дуже вмотивовані люди, ціннісні, які розуміють, що вони роблять, для чого вони це роблять. І це не про те, хто за що воював, а це люди стовпи емоційні, на яких я спираюся. Мене мотивує моя команда, тому що ми всі тут зібралися теж на цінностях. Тут всі ті, хто можуть працювати як єдиний механізм, які розуміють один одного. Це певна атмосфера і рівень комунікації, який вибудувався за ці 2,5 роки. І мене мотивує віра в перемогу. Я ще, чесно скажу, ось я не так часто <laughs> говорю цю історію. На початку повномасштабного вторгнення один з наших волонтерів пішов воювати. Він недовго пробув волонтером, буквально там тиждень з нами. Сказав, що бачить себе в іншому напрямку. Він пішов в ТРО боронити наш напрям. Він був в піхоті, і я дуже хорошо пам'ятаю нашу розмову в травні 22-го, коли ми стояли, щось розмовляли. Він був проїздом, і він сказав таку фразу, що «Женя, ось попомниш мої слова, буде як з АТО». Що спочатку всі будуть дуже вмотивовані допомагати, всі будуть дуже вмотивовані волонтерити, там, воювати, щось там, щось вирішувати, але потрошку, потрошку, потрошку воно все відкатиться до якогось простого такого цивільного життя. І, на жаль, але так і буде. І ось мені закарбувалося це дуже сильно в пам'яті. Цієї людини з нами вже нема, він загинув минулого року, і в якісь такі важливі моменти, ну, скрутні моменти, важкі моменти для мене емоційно, фізично, я собі нагадую, що я собі самої в той момент пообіцяла, що я буду до перемоги. Ось наскільки я можу, як я можу, це, що моя діяльність буде спрямована, по-перше, на підтримку військових, порятунок життів військових, те, що в рамках моїх когнитивних навичок, можливостей, фізичних, емоційних я буду робити. І це буде спрямовано на людей, які постраждали через військову агресію. Ну і ще є у нас така невеличка мрія, ми хочемо після повномасштабного вторгнення, після нашої перемоги, ми хочемо відбудовувати наш регіон, тому що ви можете теж подивитися статистику, скільки зруйновано тут лікарень, школ, цивільної інфраструктури. Ми вже почали це робити, ми прямо зараз вже реалізовуємо перший грант по відбудові. І тому я впевнена, що роботи мені вистачить ще надовго і мотивації також. Плани фонду, плани організації, зростати як інституція, зростати як організація, тому що це важливо, це дає нам можливість опановувати нові бюджети, налаштовувати нові контакти, вчитися писати гранти і реалізовувати грантові програми, тому що я особисто за те, щоб збирати гроші тільки на ЗСУ, за те, щоб на цивільні напрямки гроші не збирали з людей, наскільки це можливо, тому що, знаєте, ви не знаєте, є велика кількість міжнародних організацій, яка прямо зараз фінансує цивільні напрямки в Україні по роботі з дітьми, по відбудові, по роботі лікарень, то що можна знайти програму, гроші заходять в країну, і якщо ви топите проти того, щоб не розкрадалися гроші, не було хабарництва і так далі, ставайте в цю площину, самі працюйте в цьому напрямку, будьте чесними, реалізовуйте ці програми і допомагайте країні таким чином, окрім того, що там навіть зарплатні закладені, тобто на цьому можна заробляти собі гроші на життя, будучи чесною людиною. Одна з наших таких глобальних мрій, про яку ми поки що говоримо тільки шепотом, <laughs> тому що вона дуже велика, ми хочемо відновити одну з лікарень в Харківському регіоні, і ми поступово до цього йдемо. Тому ось проєкти спрямовані на медичний напрям, проєкти спрямовані на відбудову, проєкти спрямовані на системну роботу з цивільним населенням, все це веде нас на цьому шляху. І, звісно, бути корисним військовим до останнього, наскільки ми можливо. Я мрію про те, що навіть після перемоги у нас буде проєкт спрямований на реінтеграцію ветеранів, на те, щоб повертати їх в соціум. Я свято вірю, що соціум теж має адаптуватися під повернення ветеранів, і ми маємо всі робити все можливе для того, щоб, повернувшися, вони розуміли, за що вони воювали. Якою я бачу Україну через 10-15 років? Країною-переможцем, само собою. Ми зараз боремося не тільки проти Росії, ми взагалі поле битви демократії з тоталітарною машиною, і ми маємо перемогти обов'язково. Я бачу її дуже розвинутою державою, тому що навіть в умовах війни ми продовжуємо бути першими в багатьох питаннях. Та нова пошта, там Дія і ось всі ці моменти, які продовжують розвиватися і реалізовуватися навіть в таких обставинах. Я свято вірю, хто би що не розганяв, я вважаю, що це російське ІПСО, те, що нас сварять внутрі країни. Я все ж таки вважаю, що важкі події, вони впливають на людину і вони роблять її сильніше, вони роблять її розумніше і більш за все вони роблять її більш доброю і сердечною. Що в нас всіх розвивається ось ця взаємопідтримка, взаємодопомога, у когось більше, у когось менше. Але всі ці ситуації, вони залишать свій слід і вони будуть допомагати нам в майбутньому. Але окрім того, я хочу вірити в те, що всі люди Хто виїхав через такі обставини, вони повернуться сюди, вони будуть сильними, тому що вони перебували в безпекових умовах, у них була можливість продовжувати реалізовуватися в професійному плані, навчатися, вони приїдуть сюди, відновлювати цю країну, привезуть сюди якийсь свіжий погляд, нові ідеї, і ми станемо прям супер-топ сверхдержавою. А ще у мене є така ідея відносно того, я часто питаю людей, як ти зрозумієш, що ми перемогли. Ну, бо ось всі говорять про перемогу, а як це, коли перемога, мало хто візуалізує. У нас тут є в Харкові така небольший закуточок на площаді Конституції, де над дорогою висять зірочки такі і люстри, коротше, і до повномасштабного вторгнення вони горіли. Це прям дуже красиво було, прям класно, коли ввечері ось прям горять ці люстрочки і зірочки. Ось я точно знаю, що в момент, коли засвітиться цей кусок Сумської, Сумська ж до сих пір не перейменували, все в порядку. Коли засвітиться цей кусок Сумської, це буде означати, що ми перемогли.